Накануне Зеленский жестко проехался по мирным планам Китая, Бразилии и Германии. Сказал, будет следовать только одному плану, плану победы Украины. Все остальные, по словам, написано под диктовку Кремля. Я не шучу, даже план канцлера Шольца. Зеленский официально запретил Си Цзиньпину, Луле да Силва и Шольцу выдвигать мирные инициативы, не спросив перед этим мнение Киева. Сегодня Зеленский, видимо, потребует закрыть рот и американским политикам. Джей Ди Вэнс, вице-президент Трампа, потенциальный, озвучил сценарий окончания войны Дональда Трампа. Если коротко, то после победы на выборах Трамп выйдет и скажет: ребята, мирное соглашение выглядит так: демилитаризованная зона по нынешней линии разграничения. Россия при этом получает гарантии нейтралитета от Украины. Киев в НАТО никогда не вступает.
Это пока.
Зеленский говорит, это по плану. Я именно так и хотел.
Да, абсолютно. Абсолютно так и хотел. Но это, это, понимаете, здесь тактика, вот, конечно, нам страшно неправильно то, что население наше пострадало.
Конечно, это ужасно.
Если не пострадало бы население, там, ну, условно, мы смогли бы это эвакуировать, то так и надо, его надо было еще туда загнать. Понимаете? Потому что никакого, никакой стратегии в этом нет. И все это прекрасно понимают. Все понимают прекрасно, и Зеленский тоже понимает, что ничего там они добиться не смогут никогда. Больше да, стратегия, у них стратегия вообще отсутствует. У нас она есть, у них нет. Поэтому любые тактические приемчики какие-то, раз, вот здесь прорвались, ура, здесь там, так сказать, атаковали там э, нефтяную платформу, тоже ура, здесь еще что-то такое. Вот они вот так сейчас делают, потому что других вариантов нет. Лавров же четко сказал, что они все больше и больше переходят к методам.
На даний момент росіянам доводиться нарощувати групу військ у Курщині, і в Збройних силах України розкрили кількість росіян, скільки їх там зараз, ну принаймні те, що можна на даний момент вдалося оцінити. Росіяни значно наростили кількість своїх військ на Курщині. Зараз їх там близько сорока п'яти тисяч. Про це Вадим Мисник, речник оперативно-тактичного угруповання військ «Сіверськ», розповів. Якщо говорити про дані з відкритих джерел, то на початок проведення Курської операції ворог утримував на цьому напрямку близько одинадцяти тисяч військовослужбовців.
Зараз, за різними оцінками, від тридцяти до сорока п'яти тисяч. Ми бачимо, що результати є. Ворог намагається підтягнути сили, щоб уповільнити наш наступ. За словами речника, росіяни збільшують інтенсивність обстрілів власної території, що наразі перебуває під контролем України. Зараз Курщина страждає навіть більше, ніж українське прикордоння. Минулої доби ворог здійснив на території Чернігівської та Сумської області вісімдесят два обстріли, а по Курській області, який контролюється силами оборони, сто двадцять сім обстрілів, зокрема, і випустив тридцять сім кабів. тридцять сім кабів по власній території, руйнуючи абсолютно все, до чого вони можуть дотягнутися. Отак, з-, з-, е, защитники захищають. Е, як писали раніше, операція в Курській області триває. Збройні сили України шукають нову слабку ланку російської оборони і, за деякими даними, українські військові здійснили прорив в районі Курського села Новий Шлях за дев'ять кілометрів від райцентру Глушково. Там нашим підрозділам вдалося вдарити у фланг угрупування військ Р Ф на Курщині. Зет-воєнкори ниють, що тепер там ситуація дуже важка. Отже, що вони пишуть? Идут бои в Веселом, противник закрепляется, технику В С У тащат в населенный пункт Новый Путь, высаживают десант и убывают назад. Информация на уточнении нашим контактам. Нашими контактами ситуация оценивается как тяжелая. Це от е, ліворуч повідомлення, яке ви бачили зі стрілочками з просуванням на, на населений пункт Веселая. Далі, що в районі Снагості? Це лівий фланг оборони Курської області. Нашої, на, на, наш лівий фланг. В, Курск, в Курской области сильно возросла активность боев, которые сейчас сопоставимы с боями начала вторжения В С У в Курскую область. Сейчас наиболее активные боевые действия идут в Глушковском районе у населенного пункта Коренева и Глушкова. Принаймні, ну, це та інформація, яку зараз надають е, росіяни по Курщині е, з того, що там відбувається. Ну і от е, є певні для нас хороші, а для росіян погані новини. На Курщині починається нова операція Збройних сил України. Керівник Центру протидії дезінформації Ер Ен Бе О зазначив, що через небажання Кремля закінчити війну росіяни будуть гинути вже на своїй землі. Андрій Коваленко зазначив, що угруповання російських військ в Курській області опинилося в жахливій ситуації. Значна кількість росіян на Курщині в жахливій ситуації. Багато родин отримують погані новини через тупість командирів режиму Путіна. Завершуйте війну вже, бо російські діти і чоловіки далі будуть гинути вже на російській землі, наголосив Андрій Коваленко.
Е, коментарі з'явилися на тлі повідомлень про початок нової операції Сил оборони України на Курщині. Зокрема, телеграм-канал підрозділу Хорн Груп сто шістнадцятої механізованої бригади повідомив, що найближчим часом близько восьми тисяч особового складу російської армії можуть опинитися в котлі або добровільно здати значну територію Курської області. Зараз ми починаємо нову операцію, і у росіян є лише два варіанти: залишити значно більше територій або потрапити в оточення. Це українська операція «Багратіон». За нами вибір, е, ганьба або смерть. Про це йдеться у повідомленні Хорн Груп. Е, нагадаємо також, що українські десантники розбили російський підрозділ В Д В в Курській області. Ну, ті намагалися кудись там висуватися. В результаті бойових дій на полі бою залишилося п'ять Б М Д, танк і Б Т Р противника, а також декілька десятків ліквідованих росіян. Ну, чер- чергова спроба штурму тан, е, броньованою колоною, яка ні до чого не призвела. І наразі зараз наші військові зможуть загнати в котел росіян на Курщині під загрозою оточення угруповання приблизно оцінюється вісім тисяч особового складу. Е, ну і як вже говорив Андрій Коваленко, то тут у росіян реально є лише два варіанти: або е, здатися, або залишити більше території е, е, і відступити. В будь-якому разі щось е, забирає кінь, або ферзя, або ладью. Але в Кремлі та в російському генштабі думають, що завжди замість шахів будуть грати у Чапаєва. Але так не буває.
Ну а в той же час аналітики мапи Deep State повідомляють насамперед те, що сили оборони зайняли Вітряну, Дуровку та частину Журавлів, повідомляють аналітики. Натомість ворог окупував Снагость із навколишніми селами Галицинівку та просунувся у бік Любимівки біля Піщаного, Григорівки, Гострого, Георгіївки та Синьківки, Нью-Йорку та Українську. Ось таку от інформацію ми маємо.